Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні наша знімальна група знаходиться у величному королівському Кракові. Сьогодні театр імені Юліуша Словацького звеселить українська пісня, рідна для української душі мелодика. Генеральне консульство України в Кракові організувало на честь двадцятип'ятиріччя незалежності України в цьому старовинному красивому театрі гарний концерт, на який ми вас і запрошуємо. Театр Юліуша Словацького – один з найкрасивіших в Європі, вражає витонченою пишною архітектурою, елітною аурою, багатою скульптурною оздобою. Власне, тут відбулися кульмінаційні урочистості з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України, які організувало Генеральне консульство України в Кракові. Багато поважних гостей прийшло на свято – представники влади Малопольського воєводства, професори краківських вишів, мистецька еліта, відомі бізнесмени, політичні і громадські діячі Польщі, дипломати. Консульський округ України в Кракові найбільший на території Польщі. Тут завжди вирує життя, пов'язане з українською діаспорою, налагоджуються двосторонні українсько-польські взаємозв'язки в економічній, освітній, культурній сферах. Генеральне консульство України в Кракові активно працює задля утвердження позитивного іміджу України за кордоном.
Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, а ми маємо якраз кульмінаційний захід в театрі Словацького, це найкращий театр в Кракові. А святкувати ми почали двадцять третього від Дня прапора. Ми відвідали могили загиблих січових стрільців, які поховані на краківських цвинтарях. Тоді двадцять четвертого ми мали дуже гарний концерт, львівський ансамбль, симфонічний оркестр Віртуози Львова. І це було прийнято на ура в Кракові. А тоді двадцять п'ятого на ринку в Кракові ми мали український день, і зранку до вечора грали і співали українці з України з різних куточків, і українці з Польщі. Подій дуже багато, це, я ще раз повторюся, дуже великий консульський округ. Скажімо, тиждень тому ми були в Легніці, це є захід Польщі. Там в цьому містечку, це колись містечко було військове, закрите за радянських часів. Там стояли війська радянські. Тепер це місто відкрите. І ми маємо там школу українську, ми маємо там згуртовану громаду, церкву українську, навіть дві церкви українських. І там також відбувалося святкування двадцятип'ятиріччя повернення незалежності України. І це було тиждень тому. Ще там через два дні біля Катовіц, в Явожно, був табір, це вже польська радянська влада, влаштували табір в бувшому концтаборі німецькому, влаштувала табір для українців. І там дуже багато загинуло українців, які були переселені під час операції «Вісла», які були запідозрювані в зв'язках з українськими партизанами. І ми були там, там були священники, була велика громада українська з Сльонського воєводства, це з центром в Катовіцах. І ми віддали шану нашим українцям, які там загинули. Це, що відбувалося буквально протягом тижня, а практично відбувається щотижня, якісь заходи відбуваються. Через тиждень буде наша церква парафіальна в Кракові, греко-католицька, відзначати своє, свій ювілей, де також приїдуть багато українців, багато, багато священників, єпископи на, на ту подію.
Ось так урочистий концерт в Кракові розпочали колективи з Прикарпаття, трембітарі Володимир та Михайло Могильняки з Коломиї і наш славний гурт бандуристів «Гердан» з Івано-Франківська. Такій участі посприяла Івано-Франківська обласна державна адміністрація та торгово-промислова палата. Мета таких зустрічей ширша і далекоглядніша, ніж тільки знайомство з українською культурою. Тут можливо зав'язати нові бізнес-контакти, налагодити інвестиційні зв'язки, наголошує президент Івано-Франківської торгово-промислової палати Андрій Левкович.
В день двадцять п'ятої річниці незалежності України ми святкуємо її в Кракові. І, власне, відбувається зустріч великої кількості польського бізнесу, малопольського воєводства. Тут відбувається багато контактів. Це є потенційні інвестори в нашу економіку. І якщо ми візьмемо економіку Івано-Франківської області, то левова частка там є польського бізнесу, польських інвестицій.
В яких галузях можлива вже співпраця, налагодження такої співпраці з польською стороною?
Різноманітних. Це є легка промисловість, це сільське господарство, це є е, наші екопродукти, екологічні чисті продукти, це є експорт меду.
Поляки підтримують Україну на шляху до демократії, однозначно засуджують агресію кремлівської влади і її територіальні зазіхання та вторгнення на українські землі. Хвилиною мовчання вшанували присутні загиблих героїв Небесної Сотні та українських вояків в зоні АТО.
No my mamy bardzo jako Kraków yy, wieloletnie stosunki przyjazne z Ukrainą, szczególnie z dwoma miastami, z Kijowem, która ta współpraca przetrwała wszystkie zawieruchy od dawien dawna, i, i ze Lwowem, gdzie ta współpraca rozwija się też bardzo długo.
Ми маємо давні дружні зв'язки з Україною, а особливо з Києвом і Львовом. І це не тільки співпраця на рівні мерій, інституцій, установ. Налагоджені тісні контакти між громадськими організаціями, молодіжними рухами, бізнесменами. А найбільше втішають дружні взаємини на людському рівні.
I trzeba powiedzieć bardzo wyraźnie, że to nie jest tylko taka współpraca między miastami albo instytucjami, ale przede wszystkim współpraca między ludźmi, między jednostkami, między zespołami kulturalnymi.
Відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України в Кракові сприймаємо з великою повагою і приємністю. Адже Польща першою визнала незалежність України.
Także to jest taka naprawdę bliska współpraca, która trwa też z okazji dwudziestej piątej rocznicy odzyskania niepodległości.
Ми бажаємо, щоб ваша держава досягнула високого рівня розвитку і поступу на шляху до демократичних цінностей.
dwadzieścia pięć lat niepodległości to dla nas jest.
двадцятип'ятиріччя незалежності України для нас надзвичайно поважна подія.
Kiedyś w dwudziestym roku razem była wspólna próba Adama Sikory i marszałka Piłsudskiego, żeby uzyskać sojusz dwóch państw.
Колись в історичному минулому була спроба двох далекоглядних політиків Пілсудського і Петлюри створити міцний союз Польщі і України в боротьбі за свободу і демократію.
To się nie udało, ale dzisiaj mamy tą możliwość historycznie realizować i dla nas to jest bardzo ważne święto, bardzo ważnego naszego partnera.
Сьогодні Польща також відверто підтримує Україну на шляху до європейських цінностей. Я бажаю вашій державі миру, швидких реформ і економічного зростання.
Byłoby w Warszawie na waszym święcie, a teraz jestem w Krakowie.
Академічну частину концерту виконав симфонічний оркестр «Інсо Львів». В рамках урочистостей організували виставку старовинних українських костюмів з приватної колекції Людмили Петренко, українки, яка проживає в Кракові. Нашим дипломатам, генеральному консулу України в Кракові Олегу Мандюку та послу України в Республіці Польща Андрію Дещиці вручили королівську символічну медаль за налагодження активної двосторонньої співпраці двох держав. Українські дипломатичні служби в Польщі завжди на сторожі добросусідських взаємин України та Польщі.
Такі заходи є потрібні. Вони потрібні не тільки для того, щоб промовати Україну, вони потрібні для того, щоб підкреслити, що Україна існує, що Україна має прекрасний потенціал для свого розвитку і має потенціал для розвитку українсько-польських відносин. Ми провели ці заходи в Варшаві, в Гданську, в Перемишлі, в Кракові. Крім цього, в Польщі зародилася ініціатива Україна двадцять п'ять крапка пе ел. І в різних містечках вони з власної ініціативи проводили різного роду заходи, щоб відзначити двадцятип'ятиліття України і підкреслити своє бажання далі розвивати співпрацю з Україною. Не тільки на центральному рівні, але також на регіональному.
Наскільки взагалі активна українська діаспора сьогодні в Польщі?
Ну, Потрібно, по-перше, сказати, що українців є дуже багато в Польщі. По деяким даним, можливо, це біля мільйона. І вони активні в різних сферах. Вони активні в бізнесі зараз, це новий тренд, нова тенденція. І це дуже приємно, що український бізнес виходить на польський ринок. Вони активні в громадському житті, і ці всі заходи, які проводилися в Польщі на підтримку Майдану і потім на підтримку України в протистоянні з російською агресією, власне, були ініційовані також і українськими громадськими організаціями. І вони також активні в збереженні української культури, мови і традицій. Це українці, які народилися в Польщі, які виросли в Польщі і які впродовж багатьох років плекали українську культуру і розвивали її. Але також важливо, що українці все більше і більше мають можливість впливати і співпрацювати з польськими політич-, політичними колами і лобіювати інтереси України в польському політикумі.
Ми, як представники дипломатичного корпусу, повинні займатися промоцією України в світі. Зокрема, мої колеги і наш амбасадор Андрій Дещиця. Я вже провів, в Гданську провели, а тепер наш колега Олег Мандюк, генеральний консул України в Кракові, проводить сьогодні святкування з, з оказії двадцять п'ятої річниці незалежності України. Це потрібні такі заходи, безперечно, тому що на такі заходи приходять перші особи краю, міста, воєводства, і все більше і більше пізнають нашу культуру, наші звичаї. Ми, тут є виставки наших майстринь прекрасних. Зараз будуть виступати так само наші, наші митці. І таким чином ми пропагуємо Україну в світі. Ми приречені бути разом в майбутньому. Іншого виходу немає ні для Польщі, ні для України. Польща нам потрібна, це ворота в Європу. Україна потрібна Польщі, це великий ринок, це, це велика держава центральноєвропейська. Ми приречені бути разом.
Українську пісню і мелодику поляки сприймають надзвичайно тепло. Сьогодні в Польщі вчиться близько тридцяти тисяч українських студентів, констатували дипломати. Вони надзвичайно активно інтегруються в європейське молодіжне середовище, при цьому завжди пропагують українські національні пріоритети. Молодь завжди знаходить легкі підходи у взаємостосунках і на такому фундаменті ще більше зміцнюють українсько-польські взаємини. Завершився концерт спільним виконанням найулюбленішої пісні поляків про Україну.